Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква О, складання розповіді за малюнками. Доброго ранку бажаю вам я! Дітки кмітливі, ви дружна сім'я. Бачу, ви працювати сьогодні охочі, тому і сяють допитливі очі. Одним одному усміхнімося і мерщій до роботи берімося. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з друкованою великою буквою О, з її використанням під час написання імен та прізвищ. Будемо вчитися друкувати велику букву О. Продовжимо удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а для чого потрібна велика буква О? Так, велика буква О потрібна для того, щоб писати імена і прізвища людей. А чи є в класі учні, у яких імена чи прізвища починаються на букву О? Ось, наприклад, Олексій, Ольга, Олександр, Олена, Олег. Ці всі слова починаються з великої букви О. Сьогодні ми з вами працюємо в підручничку на сторіночці 38. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Скажіть, кого ви бачите на малюночку? На малюночку ми бачимо діток, які прийшли куди? У зоопарк. Придумайте, будь ласка, зображеним діткам імена на букву О. Наприклад, Олеся і Олег, або Олена і Олександр. Поміркуйте, куди прийшли діти і за ким вони спостерігають. Дітки прийшли до зоопарку, а спостерігають вони за красеним оленем. А чи бували ви в зоопарку? Що вам найбільше сподобалося і запам'яталося? Зараз я хочу, щоб ви поринули у спогади, хто був у зоопарку, а хто ні, просто перегляньте, які є тварини в зоопарку.
В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот.
Рожевого птаха природа створила, лиш чорне на дзьобі та трішки на крилах. Ступає граційно, тримається рівно, мов вийшов на свято рожевий фламінго. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. У ставочку цілу днину зводять звірі ці плотину. В них міцні та гострі зуби, ходять все життя у шубах. Здогадалися тепер? У ставку живе бобер. Лев гривастий, вір не вір, серед звірів звірям звір. Ще його царем зовуть, ті, що поруч з ним живуть. Їжачино, їжачок, де купив ти голочок? Я у лісі побував, голочок собі придбав ще минулої весни, у колючої сосни. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Морж на хвилях може спати, може глибоко пірнати. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Весь, як є жорстока лють. Очі так її і лють. Зачаївся і примовк. Грізний звір цей, звісно, вовк. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Що в горбах несе верблюд? Може, їжі там аж пут? Може, там вода в горбах, бо в пустелі ж спека, жах. Може, він не слухав тата і лягав на дюнах спати, на нерівностях лежав і тому горбатим став. Заєць має двоє вух, як одним він рухає, другим слухає вітрець, що за полем дмухає. А коли настане ніч, спатоньки вкладається. Одне вухо стеле він, другим накривається.
Є ще інша дивна птиця. Вона в Африці гніздиться. Страус птаха цього звати. Що про нього розказати? Величезний, крила має, але також не літає. Подивіться, ну і ну. Це антилопа гну. Її гнуті рога захистять від ворога. У маленького єнота величезна є турбота.
Хлюп, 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 хлюп.
Довго думає єнот, як зварити компот. Величезний цей хижак на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. Жираф веселенько в зоопарку гуляє. Листя зелене з дерев він зриває. У воді пливе без ліні, почиває на крижині.
Мяу, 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 мяу.
Ловить рибу день у день, на обід собі тюлень. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Ця панянка золота має довгого хвоста. Вовка, братика, сестричка. Знають всі, що це лисичка. Спав борсук 2 дня й 2 ночі, аж запухли в нього очі. Потім встав, ум'яв пиріг, позіхнув і знову ліг. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає. Хижий лютий пан Іклан називається кабан. Лісом в темряві літає, хугу, хугу промовляє. Велетенська голова. Здогадались? Це сова.
Тим відомий носоріг, що на носі має ріг. Гострим рогом всіх лякає, хоч нікого не займає. Ні, смугастий бурундук не складає все в сундук, бо немає сундука для добра в бурундука. Від зорі до зорі він складає у норі. Має він великі ноги, тож мандрує без дороги. Роги в нього як лопати. То й зовуть його сохатий. Не ховаюсь за дерева, сповіщає всім він ревом. Здоровенний, як колос. Це, звичайно ж, діти, лось. В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Звірів всіх ми бачили. Скажем до побачення.
Ось такі звірі в зоопарку. А тепер, дітки, давайте спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Що у нашому городі стає першим у пригоді, виростає щодоби, як у лісі ті гриби? Огірок. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. На голові його корона з гілля, копиця топчуть буйне зілля. На спинці плямки білі, наче день, звірятко звати це олень. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку і надрукуйте велику букву О, цілий рядочок. Зверніть, будь ласка, увагу, що велика буква О пишеться на дві клітиночки, тобто це великий овал. А тепер, дітки, розділіть другий рядочок напополам. І спочатку напишіть маленьку букву О, тобто це маленький овал, який пишеться в одній клітинці. А потім чергуйте велику і маленьку букву О, тобто великий овал і маленький овал. Не забувайте між буквами пропускати одну клітиночку.
А ми рухаємося далі. Сторіночка 38 у нашому букварику. Прочитайте, будь ласка, букви на сходинках. Зверніть, будь ласка, увагу, що на сходинках є різні букви, і стрілочки нам показують, як ми маємо підніматися вгору і читати букви, і опускатися вниз, читаючи букви. О, О, А, О, О, А, О. Прочитайте, будь ласка, самостійно ці букви, піднімаючись сходами вгору і опускаючись вниз. А тепер, дітки, читаємо ті букви, які знаходяться всередині наших сходів. А, А, О, А, А, О, А, О, А. Прочитайте, будь ласка, ті букви, які знаходяться всередині сходів. Для того, щоб зручно було це робити, ставте відео на паузу. Тепер прочитайте, будь ласка, завдання, яке приготувала нам читалочка. Зверніть увагу на те, що в кінці букви стоять знаки. Давайте пригадаємо, що це за знак, який стоїть в кінці першого і другого рядочка. Це знак оклику, і це речення окличне, ми маємо читати його з інтонацією. Як називається цей знак? Це знак питання. І ми маємо читати із питальною інтонацією ці букви. А що це за знак? Це крапка. Це значить речення розповідне. І ми маємо читати звичайною інтонацією це речення. Перших два ми читаємо з окличною інтонацією. О, О, О. Тепер читаємо із запитальною інтонацією. О, О, А. А тепер читаємо просто як розповідна інтонація. О, А, О. І ще раз разом зі мною. О, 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 А, О, А, О. А зараз, дітки, спробуйте ці букви прочитати самостійно. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно читати. Погляньте, будь ласка, на малюночок і розкажіть, кого ви бачите на малюнку. На першому малюночку ми бачимо хлопчика, а на другому малюночку ми бачимо дітей. Що відбувається на першому малюнку? Хлопчик сполохав пташку біля гнізда. Раптом вона злетіла. О-о-о! Хлопчик теж налякався і здивувався, так?
А що відбувається на другому малюночку? Діти побачили чудовий салют. О, у захваті вони кажуть: о, салют! Вони показують один одному яскраві вогники, і діти дуже радіють від побаченого. Дивіться, начебто О і начебто із окличною інтонацією, але зовсім різні О. На першому малюночку хлопчик злякано, здивовано, а на другому малюночку діти кажуть О у захваті. Прочитайте разом із щебетунчиком букви і малюночки. Починаємо читати букви, а замість малюночка проговорюємо картинку слова. О, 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 вікно. Разом зі мною. О, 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 вікно. О, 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 зерно. А тепер ви разом зі мною. О, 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 зерно. О, О, А, стріла. А тепер ви разом зі мною. О, О, А, стріла. О, О, А, мітла. А тепер ви разом зі мною. О, О, А, мітла. А зараз, дітки, спробуйте прочитати це самостійно, поставивши відео на паузу. Послухайте, будь ласка, текст, якщо ви читати самостійно ще не вмієте. А якщо вмієте читати, то прочитайте цей текст самостійно. Олег і тато ловили рибу на озері. Олег упіймав на гачок окуня. Ось і в тата засмикав поплавок. О, який великий сом! Сьогодні в рибалок гарний улов. Дітки, а давайте ми спробуємо придумати заголовок до цього тексту. Про кого розповідається в тексті? Про тата і Олега. А де вони були? На риболовлі. І що вони там робили? Ловили рибу. А куди вони ходили ловити рибу? На озері. То як ми можемо назвати цей текст? Рибалки або риболовля на озері. А що вони там спіймали? Великого сома, так. Можна також назвати цей текст «Великий сом». Зараз, дітки, спробуйте, будь ласка, знайти всі букви О. Знайдіть і полічіть їх, скільки букв О у нас в тексті.
Давайте ми їх полічимо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Аж 17 букв О в нашому тексті. Якщо ви, дітки, вмієте читати, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте прочитати цей текст іще раз самостійно. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Знайдіть на малюночку букву О. Одна, друга, третя. Так, кого ви бачите на малюночку? На малюночку ми бачимо Діда Мороза, який в руках тримає морозиво і дмухає на нього своїм морозним диханням. Прочитайте слово із розкиданих букв, якщо ви можете читати. Морозиво. Ми знаємо тут лише букву О, тому що ми сьогодні вчимо букву О. Дітки, нижче в нас є клітиночки. Давайте спробуємо розставити у клітиночки букву О. Де знаходяться букви О в слові? В слові морозиво букви О знаходяться всередині слова і в кінці слова. А зараз давайте спробуємо виконати звуковий аналіз слова морозиво. Приготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, слово морозиво ми маємо поділити на склади. Покладіть, будь ласка, ручку під підборіддя і проговорюємо слово морозиво по складах. Морозиво. Скільки складів у слові? 4, правильно. Тепер виділяємо, який склад буде наголошеним. Гукаємо слово морозиво і визначаємо, на який склад, дітки, в нас наголос падає, і ми говоримо його гучніше. Морозиво. Другий склад у нас буде наголошеним. А тепер робимо аналіз кожного звуку. Перший звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою.
Далі звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук З, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. А зараз, дітки, Мовка і Суржик хочуть підвести підсумок нашого уроку. Про що ми сьогодні говорили з вами на уроці читання?
Нова школа UA представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Люди домовились позначати звук О ось такими буквами: О великою та О малою.
Букви О можна побачити, прочитати, О написати.
Про букву О можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько.
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик. Хоч котись.
Діти, прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Ой, знов до нас оса прилетіла. Чого б це?
Ця оса незвичайна. Не лякайся, друже.
Значить, будемо грати.
Вгадав.
О, дивіться, оса летить від однієї вершини трикутника до іншої за годинниковою стрілкою.
Слідкуйте за її польотом, протяжно вимовляючи написані букви.
Оса літає, вміло читає. О, А, О, О.
Подивіться, мої хороші, як можна викласти букви О, О з горошинок. Спробуйте і ви так зробити.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, колір якої відповідає вашому настрою під кінець уроку – зелену, жовту або червону. Я дякую вам за вашу роботу, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!